Всім привіт! Важко тут в Хорватії, дуже красиво. Зараз десь буду перший раз бачити, якісь мають бути неймовірні гори. І хочу, щоб ви так само подивилися на це видовище, на це красу. Їдемо в океанаріум. Дуже би хотіла подивитися. Давайте будемо дивитися разом.
О, вже можеш.
Ну, краєвиди вражають, дуже гарно. Гори, як в нас в Закарпатті. О, яка краса!
Ото зараз починається.
Вау!
О, дивись, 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 о, дивись, дивись.
Ого! У-у-у! Там море покажи. Клас! Вау! Просто неймовірно, яка краса! Клас! Тут дерева, нам трошки автобус показати. Ми їдемо автобусом. Така дорога красива. Вау! То є просто неймовірно. Клас! Там море. Трошки приближимо. Море. Вау, краса.
Я знаю, де знаєш.
Просто неймовірно. Ми їдемо такою крутою дорогою.
Ліво, право, ліво, право. <laughs> Отак.
Вау! Їдемо в автобусі великому.
Добре, Наталія. Пауза.
То прямий ефір.
То води, от тут джерело. Джерело, джерело.
Джерело тут є. О, клас.
Ото є, то є вода. А то є ресторан. Ото.
Ага, тут є дорога, ресторан.
Ото ресторан.
О, який ресторан.
А там джерело, джерельна вода. Зараз буде Юрин двор.
Юран двор.
Так село називається. Та вон ще джерело теж є. Та я теж все.
І ще ново, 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 якось ново, ново, ново. Ще є село. Ново.
Aber plötzlich halt
Скільки людей сидить село? Скільки? Ноль! Ноль!
Рейтинг у нас дивиться 0 на людей.
Ага, дорога Башанська. Дорога Башанська, а потім Юрин Борі. Наталя. Та ліпше відео би зняла, якщо ти знімаєш. Що то збережеться? Що збереже?
Там гори знов горі. Де вони там? Зараз будемо бачити. Їдемо трошки такими лісами, там такі гори. Сам ліс. Там така дорога.
Зараз буде друга Башанська, потім Юрин Борі.
Як буде?
Башня.
Як буде до Башлянська?
Юра Башанська.
Юра.
Зараз, чекай. Друга Башанська. Ну, я так поняв, дивись. Кажу, гори, тут на гори.
Які красиві гори.
Потім буде Юран Бор.
Ой, тут собі хтось дворик облаштував.
Та роби перерви, Наталь. Та знімай потрошка. Ну, добре.
Prüft einfach auf Dauer.
Лісок, який гарний, гайочок.
So, bitte.
Що, чим далі красивіше буде.
То вже красивіше, ну, плюс-мінус. Плюс-мінус, то вже Наталь. О, сад є Драга Брачанця, бачиш? Драга. Хтось хоч дивиться?
Ми
Ні одна людина. Та боже, мене би, може, більше вдивилися. О, зараз. Драга Брачанська, во. Село Драга Брачанська.
Драга Бращанська.
Так, і
О, село. Якесь гарне село.
потім Юран двор.
Ой, дивись, як там красиво вдолі. Дивись, там які гори.
А там от гори.
Угу. Ой, тут яка вуличка класна.
А?
Такі хатинки старі.
Дивись, я зато казав, що тут все гори.
Краса. Клас. Ми зараз в Хорватії. Їдемо в місто Башку, в океанаріум. І по дорозі знімаємо таку красу. Як Драга Башлянська.
Драга Брачанська. Зараз сад буде Юран двор. Так.
Зараз буде Юрин двор.
Так село називається.
Називається так село. Ми їдемо тут якимось містом чи село. Ну, дуже красиво.
Та то село, село.
О, село, дуже гарно гори.
Та гори, то гори взагалі.
З лівої сторони, з правої море.
Видиш? Хата стоїть на дворі.
Красиво.
<laughs> Хата не на дворі, на дорозі.
Хата на дорозі, <laughs> немає як автобусу проїхати.
Автобус мова ледь пройде. Видиш, ти звідси, звідси.
Хата стоїть на дорозі.
Дивись, скільки сюди.
Ми їдемо.
Все.
<laughs> Автобус немає як проїхати, дуже, дуже вузенько. Краса. Які будиночки, а там такі гори. Дуже гарно.
А дивись, які гори, то високе, як казати.
Знімаєш.
Ну, тебе ніхто ці не дивить навіть. Знімай, що хочеш, тебе навіть ніхто ці не дивить.
Що не було двоє?
Ну, вже нема нікого. В сраці всі. Дай цьомчик. А добре, вибач, вибач, будь ласка. Говори, говори. Один. Хто? А ну чекай, я ся подивлю, хто? Та хто?
Руслане, то що ти то? Знаєш, можна подивитися, хто? Хтось? <laughs> Чийсь телефон? Ой, дивись, як красиво. Там лавочка стояла.
Зараз буде Юрин двор, покажу тут. Ми того десь робили, щось раз купали десь. А то файне, сюди їхати було файне. Півгодини їдеш, ніц не робиш.
<laughs>
<laughs> А потім щось трошки 10 хвилин покупався, додому їдеш назад.
Ага.
<laughs>
Півгодини нічого не робиш, а потім робиш. Ой, краса, цегляні будиночки, як у нас. Краса. Дуже гарно. А небо сьогодні яке чисте, яке красиве, яке гарне.
А видиш, ото все виноград. То виноград.
То виноград.
Ото все. Є. От вон то все.
Чи поля, то виноград.
Є. Є.
А ну трошки збільшимо, щоб буде видно, автобус їде тут.
Є. То все виноград. А там то тако здається, там гектари.
Виноградні поля.
Гектари.
Красиво.
Гектари.
<laughs>
То є гектари винограду. Дрожжі.
Клас. То люди гарно, красиво живуть.
Дрожжі тут.
Гроздя, по-хорватськи виноград гроздя.
Все, дражка Ошанська вже кінець. Зараз буде Юрин двор.
Зараз буде Юрин двор, будемо бачити.
А потім Башка вже.
Будемо бачити. Юрин двор, а тоді буде Башка.
Видиш? То в них колись так ставили.
А.
Бо я питався.
Тут в Хорватії всі практично дахи накриті якоюсь оранжевою металочерепицею.
Та то не метал, яка то метал.
А що то таке?
Черепиця глиняна.
Глиняна черепиця. Всі вони якогось такого одинакового кольору.
То глиня.
Можете тут подивитися.
Видиш, Юрин двор пише.
А, тут пише Юрин двор. Ми заїхали вже в Юрин двор. Які гори! Боже, як ж то високо.
А гора, та то село.
То в селі такі гори, яка ж то є краса неймовірна.
Ага, таке село.
Як ми їдемо гарно. Цікаво подивитися якесь нове місце.
Що ти робиш, що хочеш? Та не можеш подивитися.
Можна?
Не ні.
Бачимо, ми там не ведемо.
А, йо, як там гарно. Cash and carry.
Ну та, машину можеш взяти. Взяти авто.
Ти так думаєш?
Можеш взяти авто, та і 50 євро і маєш авто надати.
А, машину можна позичити.
Да.
Машину на день за 50 євро.
І маєш взятку і готово. Так.
Мгм. Гарно. Поїхали далі.
То вже близько.
Яка у нас сьогодні цікава подорож. Сьогодні 4 роки, як ми розписались. І захотіла собі трошки відсвяткувати. Трошечки скоріше звільнилася з роботи.
Наталія, хочеш виключи, я тобі покажу. Наталь, виключи. Виключи.
Що покажеш?
Виключи, виключи. Чесно, де ми робили, що ми робили?
То розкажи мені.
Зараз. То зараз буде заправка і буде заправка. І Томі. О.
Майонез Томі. Ой, <laughs> магазин.
Та, майонез, майонез Томі, та, майонез Томі.
Магазин Томі.
Майонез Томі. Майонез Томі.
Тут в Хорватії є магазин Томі і майонез Томі.
О, ти то робили.
А, то є Томі.
То ми робили.
Гіпермаркет. Що писала?
То ми робили.
Гіпермаркет. Може, я українською прочитала.
То ми робили і того трубу робили.
Заправку робила?
Ні, ото ми все робили, я то радив. Зато я то все знав.
<laughs>
То ми радили і то радили.
Бачиш. Але далеко?
Далеко.
Дуже далеко.
Далеко, але о, і то ми, і нову пумпу. Але зато де автобус
Автобус їде швидко. Але то дуже гарно від такої швидкості. Так думаю, що ти лишишся зараз в повітрі. <laughs> Зараз будемо бачити.
аж туди поїде. Аж туди, я то теж був.
Трошки відео збережеться і залишу собі відео на згадку.
А знам, я там і був. Я і там. Я знам, і там був, але.
Знаю, мабуть, ще туди поїду. Але цікаво так собі.
Зараз, знаю, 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 я то знаю, от вон там пожалуй.
Ой, тут є море. Є море, кораблі.
Знаю, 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 знаю.
Як гарно. Там якась як церква, так високо.
Все, Наталя, ми приїхали.
Ми вже приїхали?
Так.
Ми вже в башті?
Та. Та приїхала, приїхала, все.
О, супер, ми вже приїхали.
А серйозно кажу, готово.
Ми вже на автобусній станції.
Готов. Готов.
Гарно виходимо. Зараз побачимо, що як далі буде.
Але саме є, так. Все те саме.
Краєвиди.
Та я там воно робив.
Супер.
Дорогу. Це створада.
Гарно. Зараз будемо виходити, де наші сумочки.
Auto.
Що? Що там таке?
Das wäre relativ schlecht, weil Stromwasser war ich glaube,
Тобі.
Мгм.